Пройшло 5, можливо, 10 років, і всі ірпінські родини, всі ірпінські чоловіки, жінки, дітвора розуміли, що вони живуть в місті здоров'я, в місті, де створені всі умови для профілактики. Тобто це велосипедні доріжки, це парки, це спортивні комплекси і так само місто, де можна забезпечити найвищий рівень лікування тої чи іншої хвороби. Я переконаний, що ми до того прийдемо, дай Бог, щоб нам друга категорія не потрібна була. Але ми зробимо на те теж ставку для того, щоб приймати в місті всю Україну, щоб інвестиції до нас в місто йшли. Тому з святом вас сьогоднішнім. Нехай кожен з вас, а особливо дітвора, особливо молодь, нехай кожен з вас не думає про те, що хтось повинен прийти і зробити замість вас. Коли всі ми будемо розуміти, що ніхто не зробить, ні держава, ні міська влада, ні, вибачте, перед концесіями, ні Господь Бог, а зробить кожен сам на своєму місці і буде розраховувати тільки на себе, вірячи в кожного права в Бога, вірячи в друзів, вірячи в самого себе, тоді почне щось змінюватись. Слава Україні! Передаю трубку організаторам сьогоднішнього велопробігу для того, щоб вони нам проінструктували нас.
І ще один момент вручення паспортів молоді, яким сьогодні виповнилося, скільки там вручають, 16 років.
Паспорт.